Важливим етапом для всіх виноградарів та й просто любителів вирощувати цю культуру є цвітіння, точніше сказати, його початок, або навіть не так, період перед самим розтріскуванням квіткових бруньок. Так багато робіт треба встигнути зробити в себе на винограднику. Підв'язуємо виноград до опори, проводимо зелені операції, виламуємо пасинки. До цього часу з пазухи листка показалися нові гілочки, їх потрібно виламати, щоб не допустити загущення посадки для кращого провітрювання. Але тут не можна поспішати, залишаємо один листочок, рідше два, і стовпчик. Решту виламуємо, щоб всі корисні речовини йшли туди, куди потрібно, на ягоду, а не на нарощування непотрібної зеленої маси. Скажімо так, не можна і бездумно виламувати все, що бачите. Листочок, що залишився, в гілочку не перетвориться і не виросте на два метри, а проте буде брати участь у фотосинтезі, отримуватиме енергію сонця і перетворюватиме її у великі грона солодких ягід. Якщо забрати у винограда всі пасинки та ще листя пообривати, то він, звісно, наростить собі іще, але це буде собі у збиток. В першу чергу наросте зелена маса, а аж потім урожай, якщо залишиться іще сила. Існує таке поняття, як виноград камікадзе. Деякі сорти високоврожайні завантажують себе більше, ніж можуть витягнути, віддають ягоди і самі гинуть. Або на наступний сезон дуже довго і важко відходять від перенавантаження, що отримали в минулому році. Тому до зелених операцій слід додати нормування гронами. Знаєте, жадібність Хому згубила. Якщо кущик слабкий, а ви залишите забагато, то отримаєте багато ягоди, але дрібної і гірко-кислої, а в наступному році матимете ще й проблему з кущем. Якщо рослина здорова, молода, сильна, то при малій завантаженості можна ще і пасинки позалишати, для того, щоб попередити жирування пагонів. Процес цей делікатний і творчий. Немає одного рецепту для всіх випадків. У кожного ситуація своя, унікальна. Головне, щоб ви розуміли, для чого ви це робите. Тоді можна зорієнтуватись по ситуації і скоригувати під себе і для себе. Іншим важливим аспектом є полив. Треба гарненько пролити кущі водою. Якщо цього не зробити, грона втрачають здатність до запилення, вони менше приваблюють бджіл і навіть не мають тієї сили, щоб втримати ягоду, а потім наливати її.
Виноград – така ягода, яка на дев'яносто відсотків складається з води. Поливаємо до початку цвітіння, бо саме в період квітування і запилення кущі ми не трогаємо, даємо їм спокій. Підживлення проводимо під корінь з поливом чи по листку в основних обробках чи в проміжках між ними. Бажано комплексним добривом. Якщо в першу фазу розвитку для нарощування зеленої маси ми користувалися добривами і перевагу віддавали тим, де більший вміст азоту у формулі, то перед квітуванням нам потрібно збільшити вміст калію, щоб, що відповідає за красу квітки, зав'язування та величину плодів, зміцнює стінки судин винограду, чим і допомагає протистояти хворобам, ну і покращує імунітет рослини. На упаковці вказаний такий код Ен Пе Ка, де Ен – азот, П – фосфор, а К – калій. Вибирайте те, що підходить саме вам у даний період часу. По закінченню зелених операцій необхідно провести другу основну обробку. Можете перейти за посиланням, я залишу в кінці цього ролика, терміни і препарати для обробки винограду. Листочки у нас, як бачите, всі в бризках, засохших від обробки. Обробляємо за тиждень або за день до розкриття квіточок. По цвіту обробляти не можна. Якщо відчуваєте, що скоро почнеться, краще зробіть це раніше. Ридоміл Голд плюс Топаз – контактно-системний препарат. Працює на листку, куди потрапив, і проникає всередину, лікує рослину звідти. Термін очікування великий, але час у нас ще є. Ці сліди змиваються дощем, ось тільки їх у нас практично немає. Нагадаю, це південь Чернігівської області. Мене звати Юлія. Бажаю вам гарних урожаїв і здорових рослин. Не прощаюся з вами, а кажу до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нове відео. Бувайте!